Вже трошки більше помідорчиків. Почалося з трьох. Вже ми ще один урожай збирали. Ось іще. Тут помідорчики. Ці ще стигнуть. Це Людини помідорчики. Гарні. Ось вони які нав'язались, такі гарненькі. Схожі на сливки, це сорт старинний ще. Йому багато років. А це кущик був такий гарний, такий цупкий, великий. І почав хворіти дуже. Але помідорчики ще зріють на ньому. А це саморосток, падалішний помідорчик. З минулого літа сам посіявся, самосіянець. Це, видно, чері маленькі. В минулому році дуже багато в мене їх було. Ось вони такі. І вони перегнали ті розсаду навіть.